Якщо планували купувати повербанк, зарядну станцію, сонячну панель чи інші джерела альтернативної енергії, то у вас є можливість отримати п'ять відсотків кешбеку, купивши такий товар через плати частинами від А-Банку. Я цією акцією вже скористався і зараз розповім про неї трохи детальніше. А взагалі усім привіт, давненько не бачились на цьому каналі, мені потрібно було вирішити деякі проблеми зі здоров'ям, про що писав в телеграм-каналі, і зараз постараюсь знову робити для вас відео. Отже, детальніше про акцію «Енергонезалежність» від А-Банку. До тридцять першого серпня двадцять четвертого року купуйте енергонезалежні товари з плати частинами від А-Банку та отримайте п'ять відсотків кешбеку від суми оформлення, але максимум можна отримати п'ятсот гривень за весь період акції. Звісно, якщо ви купуєте зарядну станцію за п'ятдесят тисяч гривень, то п'ятсот гривень кешбеку не дуже й багато, але якщо у вас немає зараз можливості віддати повну суму відразу, тоді можна розбити таку покупку на декілька платежів, плюс отримати п'ять відсотків кешбеку, але звісно не більше п'ятсот гривень. Перед тим як купувати, не забудьте промоніторити ціни в різних магазинах, можливо, десь буде вигідніше купити також в покупку частинами тільки через інший банк, наприклад, Моно, Приват чи Пумб, і хоч там, наприклад, не буде кешбеку, проте ціна на товар може бути нижча, але ви, мабуть, це й самі знаєте. Під умови цієї акції підходять наступні товари – це зарядні станції, генератори, сонячні панелі, інвертори, акумулятори та повербанки. Які магазини беруть участь у цій акції, ви зараз бачите, це, наприклад, Розетка, Комфі, Епіцентр та деякі інші. Звісно, для того, щоб скористатися цією акцією і купити щось через сервіс плати частинами, вам потрібно мати кредитний ліміт в А-Банку і обов'язково достатній ліміт на покупку товару в сервісі плати частинами. Мене А-Банк не обділив лімітом і останніми місяцями він тільки цей ліміт мені збільшував, але я робив недорогу покупку, це повербанк за тисячу двісті гривень, з яких одну гривню я заплатив за доставку. До речі, як я писав в телеграм-каналі про покупки, що я міг оплатити цей повербанк карткою Привату і також отримати п'ять відсотків у вигляді знижки, плюс ще б міг задіяти сто бонусів, які в мене накопичились в Комфі, але я тоді трохи прорахувався, проте таким чином я плачу всього вісімдесят гривень на місяць і розбив покупку аж на п'ятнадцять місяців. Як бачите на сторінці товару, який підходить під умови акції, наприклад, у мене це повербанк, є позначка, що буде знижка п'ять відсотків з карткою А-Банк на плати частинами. Сам процес оформлення і оплати товару майже не відрізняється, тільки тут ви вибираєте відповідний спосіб оплати, в нашому випадку це плати частинами від А-Банк, вказуєте номер телефону, за яким зареєстровані в А-Банку, і в застосунок вам прийде підтвердження. До речі, відео про сервіс плати частинами від А-Банк у мене вже давно є на каналі. Також тут нагадаю, що А-Банк тимчасово з першого червня і до кінця літа скасував комісію в чотири відсотки за списання платежів в рахунок кредитних коштів по сервісу плати частинами. Ця акція діє на всі нові угоди, комісія буде відсутня весь термін кредиту, кількість угод не обмежена, тобто головне, щоб у вас вистачало доступного ліміту на ці покупки.
Після того, як ви оформили і підтвердили покупку, в застосунку А-Банк ви зможете побачити деталі по вашій покупці, кількість платежів, розмір платежу і так далі. Кешбек по акції буде нарахований на рахунок кешбеку. В мене він з'явився протягом доби з моменту покупки. Як можна побачити, я отримав майже шістдесят гривень кешбеку. Як я сказав, акція діє до тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року, тому якщо плануєте купувати повербанки чи зарядні станції чи щось подібне карткою А-Банку, то можете якраз скористатись цією акцією і таким чином трохи зекономити. Ну а якщо у вас немає картки А-Банк, то відкривайте її за посиланням в описі і додатково отримаєте п'ятдесят гривень на рахунок кешбеку. Дякую, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.